Як почати будувати плани на майбутнє, незважаючи на війну? Підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео та залиште будь-який коментар, щоб якомога більше людей побачили його. Рік тому наші довоєнні плани, сенси та бачення майбутнього було зруйновано. У такі моменти людина завмирає і намагається впоратися з реальністю. Її життя відібрали, не запитали, не дали можливості підготуватися. Що робити? Спочатку прожити цю ситуацію як втрату. Це складно, тому що хочеться триматися за минуле щосили. Але зв'язок з тим, що пішло назавжди, тягне назад, ставить життя на паузу. Треба виплакати цю втрату. Дозвольте собі відчути злість та смуток. Головне – не застрягти в цих станах. Адже зараз атмосфера благодатна для страждання, а тих, хто критикує радість та задоволення, забагато. Не вимагати від себе стільки ж, скільки раніше. Зараз люди, так би мовити, регресують, відкочуються назад у примітивні форми захисту та задоволення базових потреб. Йдеться про піраміду Маслоу – безпека, повітря, вода, їжа, сон. Це нормально і не треба спонукати себе на великі справи, якщо ви не висипаєтеся або щодня чуєте сирени повітряної тривоги. Починати будувати короткострокові плани. На годину, день, тиждень. Акуратно та поступально, не перестрибуючи через сходи, не лаяти себе, не звинувачувати, якщо спочатку не виходить. Внутрішня підтримка є особливо важливою, але чи можете ви взагалі спиратися на себе та свої відчуття? Якщо ні, цю опору потрібно поступово виростити. Розпочати пошук нових сенсів. Сенси – це те, що тримає нас на плаву, допомагає справитися з неідеальністю світу і з нашою незадоволеністю ним. Сенси не універсальні, нема списку, який підійде всім, і його потрібно створити самому. У когось це можуть бути діти, в когось робота, хтось бачить себе в регулярних закоханостях, а хтось у тихому сімейному житті. Головне – намагатися бути у стані хотіння, внутрішньо наповнюючись важливими особисто для вас речами. Бережіть себе.